Друзі, ви знаєте, історія цього торту дуже цікава, тому що в мене знайома працює в кондитерському відділі і каже, що саме ось такий торт в неї називається «Подільський пляцок», але в тісто ще йдуть горішки. В мене не було, то я не давала. Настільки все легко і просто, що я вам не можу передати. І на святковий стіл це ідеальний варіант. По смаку це, ну, це взрив емоцій. Змішуємо сухі інгредієнти: цукор, мука, какао, розпушувач і сода. Закалампоцяли. Додаємо вологі інгредієнти: три яйця, олія і кефір. Можете давати, в мене знайома пекла на сироватки. Замішую тісто, форма двадцять чотири діаметром у мене сантиметрів, ідеально двадцять два. сто вісімдесят градусів до готовності. В мене він випікався майже до години, довгенько. Тим часом готуємо конфітю. У мене вишні в власному соці домашні, туди додаю цукор, прокип'ятила, ложку крохмалю, дві секунди загусло, відставили. Тим часом ще варю заварний крем, рецепт заварного крему у мене вже є на сторінці, все має вистигнути, коржі, крема, конфітю, все. Ем, коржі розрізаю на три частини, нижній шар змащую заварним кремчиком, все гарненько, це ж для себе, нічого ніде не жаліємо. Накриваю ще одним коржом, цей е, корж просочую молочком, зверху викладаю вишеньки, теж все гарно, ви ж бачите, так як для себе. Накриваю останнім коржом, зверху змащую заварним кремом, я посипаю какао і в холодильник.